Вітаю вас на другому уроці нашого навчання. Його тема «Здорові відносини з їжею», що таке харчовий інтерес і що з ним робити. А також поговоримо про атмосферу за столом. Формування здорових відносин з їжею у дитинки починається ще далеко до початку прикорму. А саме з харчового інтересу. Що ж таке харчовий інтерес? Це природній інтерес дитини до нових продуктів і смаків. Природній. Тобто у дитини це закладено з самого початку, але нам треба трошечки дитинці допомогти. І можна це розвивати, і треба це розвивати. А розвивається саме харчовий інтерес тоді, коли дитинка спостерігає за їжею і за дорослими. Коли дитина бачить на столі їжу, коли вона бачить, куди вона зникає <laughs> і хто що з їжею робить. Коли мама е, чи тато бере з собою малюка за стіл, і дитинка тусить там з ними, е, поки дорослі їдять. Як це було в нас, ми брали з собою вовчика, і е, у нас на столі була не тільки їжа, йому було все навкруги, навколо цікавим. І він е, намагався дотягнутися до всіх предметів, які там стояли, спочатку найяскравіших, це були апельсини, е, кавоварка з такою роз... у вигляді е, принту з корівкою, там ніби корівка була, він нібито казав му, нам тоді здавалося, він просто огукав. Ось він сидів отак у тата, е, присаджували ми його на колінка, і він бачив, що ми робимо з їжею. І одного прекрасного дня, це було тридцять перше грудня, настав момент, коли е, ми знову його взяли з собою, тоді були блекаути, і е, я нарізала овочі для олів'є. Ми тоді весь час були десь, пересувалися разом по квартирі, бо було темно, е, з свічками це все відбувалося. І я чистила моркву, і Вовчик дуже-дуже тягнувся до тієї моркви. І я вирішила <laughs> йому дати спробувати ту морквину. Він так кривився, йому не дуже сподобалось, і я тоді ще не знала так багато про прикорм, як зараз, і я ж тоді трохи розчарувалась, думаю, невже йому не сподобалось, невже він більше не буде їсти? Ось, але це взагалі абсолютно нормальна реакція, коли дитинка скривиться на перший продукт, тому що це інший смак, бо дитинка звикла е, пробувати лише, їсти лише грудне молочко, так, воно може змінювати трошечки свій присмак, але не так настільки багато. Е, у Вови ще в арсеналі був тоді е, нуро, смак нурофену і Е- якби смак моркви для нього був абсолютно новим, і тому така реакція була абсолютно природня. Тож, якщо у вас у дитинки теж буде така реакція, не дивуйтесь, не засмучуйтесь, просто це така міміка на новий продукт, і морква, звісно ж, це не солодке мамине молочко. Тож, починаючи приблизно з п'яти місяців, щоб розвинути харчовий інтерес, ми беремо дитинку з собою за стіл і їмо разом з дитиною. Ми можемо розповідати, що зараз відбувається, мама буде снідати, чи ми зараз будемо з татом вечеряти, ось це їжа, яку ми їмо. А можете й не говорити, як вам подобається, як ви відчуваєте свої власні бажання. Що ж робити, якщо раптом ви не розвивали харчовий інтерес, а час на вводити прикорм вже настав? Прикорм ми вводимо приблизно в шість місяців, але якщо ми розвивали харчовий інтерес і дитинка готова спробувати прикорм в п'ять місяців і двадцять один день, так було у нас з Вовчиком, будь ласка. Якщо дитинка готова спробувати прикорм в п'ять місяців і два тижні, будь ласка. Якщо дитинка готова спробувати прикорм в п'ять місяців і три тижні, будь ласка. Єдине, що п'ять місяців це буде поки що зарано і, можливо, ще трошки краще е, зробити акцент все ж таки на розвиванні харчового інтересу. Що ж ми, що ж нам робити, якщо все ж таки харчовий інтерес не розвивався і вже дитинці шість місяців, то я скажу, що тоді е, ми починаємо прикорм без попередньо розвинутого харчового інтересу і розуміємо, що він буде розвиватись в процесі, просто не так швидко дитина зорієнтується, що це саме їжа, що з нею треба робити, як, наприклад, це може відбуватись у дитинки, у якої розвивали харчовий інтерес. Вона не одразу може зрозуміти, що це треба покласти до ротика і там буде якийсь смак. Ми просто не очікуємо дуже багато. Він буде розвиватись, цей харчовий інтерес, в процесі. З кожним днем все краще і краще дитинка буде розуміти, що це їжа. Щоб у дитини формувались здорові відносини з їжею, їй треба дати можливість досліджувати тарілочку, яку мама сформ... ну, продукти, які мама дає дитині.
Ми не змушуємо дитину їсти одразу, формуємо для дитинки тарілочку здорового харчування і <laughs> зберігаємо спокій, тому що в перші часи неможливо сказати, що дитина їсть. В перші часи це гра. От якщо налаштуватись на те, що дитина в перший місяць-два буде гратися з їжею, а не їсти, то тоді нам буде морально пережити цей процес легше, тому що ну, для дитини до трьох років спосіб сприйняття світу відбувається через гру, і їжа не виключення, і так само відбувається побудова відносин через гру. Спочатку треба розмазати, спочатку треба зрозуміти, що це взагалі-то нам-нам смачно, тому не очікуємо в перший місяць-два точно, що дитина буде їсти. А з часом ви побачите, як дитинка буде все більше і більше їжі класти в ротик, а не на підлогу, на стільницю, просто розвацькувати її і так далі. Як створити сприятливу атмосферу за столом, щоб дитинка почувала себе комфортно і безпечно під час їжі? Для початку треба налаштувати спокійну обстановку, уникати гучних звуків і відволікаючих факторів під час їжі. Е, якщо хочеться десь гупнути по столі, <laughs> е, якщо ну, буває таке, що ось тут і зараз в момент їжі хочеться десь посваритися, е, всі ми люди, трапляється всяке. Перш за все, варто пам'ятати, що це може е, злякати дитинку, вона дуже залежить від нашого настрою, від маминого, від татового і від обстановки навколо. Тому я не за те, щоб стримуватись, але тут, коли дитинка тільки починає свої відносини з їжею будувати, варто не злякати її в цьому і показати, що це взагалі-то безпечно, все окей, і всім це приносить задоволення, і все добре, і тоді дитинка зможе направити свою увагу саме на їжу. Звертаємо увагу на сімейні трапези. Я вже говорила, що варто сідати за стіл разом з дитинкою, бо спільні обіди, вечері, сніданки сприяють позитивним звичкам харчування.
Ми даємо дитинки приклад, дитинці приклад для наслідування. Дитина вчиться через спостереження. Ми показуємо приклад здорового харчування. Не словами «їж броколі, броколі корисна», а діями. Беремо броколі і їмо броколі, якщо ми її любимо. Але якщо ми її не любимо, шукаємо собі страву, де ми її полюбимо, <laughs> і їмо разом з дитинкою. Знову ж таки, на моєму досвіді я ненавиджу броколі. Тобто, я навіть не знала раніше, що вона може бути смачна е- в якихось стравах, де можна її обіграти смак так, що буде смакувати. Але я знайшла для себе спосіб, е- знайшла для себе страву, яка мені смакує. Зараз я полюбляю і оладки з броколі, і булочку з броколі, і ем, супчик з броколі, і Вова так само сприймає. Тобто ми не змушуємо себе робити так, як треба, бо дитина буде бачити це і вчитись. Вона все одно відчує, що вам це не подобається. А робимо це все так, щоб дитина, щоб нам подобалось, і тоді дитині це теж буде подобатись. І під час е, створення сприятливої атмосфери ми можемо ще розмовляти і взаємодіяти з дитинкою, говорити під час їжі, пояснювати, що вона їсть, описувати смак і текстуру продуктів. Але е, тут знову-таки буде палка двох е, кінців, тому що мені, наприклад, не подобалось говорити взагалі під час їжі. Ми не кажемо дитині: «О, яка це смачна броколі, давай ти скуштуєш, ну спробуй, вона ж смачна». Ем, деякі лікарі дійсно так радять говорити, ну, але я не відчувала в цьому справжність, і я не хотіла переконувати сина в тому, що це смачно, нав'язувати йому якісь свої сприйняття. Мені подобалось більше, коли він сам пробує і оприділяє потім, смачно це йому чи не смачно, бо це знову ж таки про індивідуальність. Ми можемо сказати: ого, яка в тебе веселка на тарілці, давай скуштуємо, що тут є. Але це вже такі розмови, я вам скажу на власному досвіді, вони більше класні і актуальні близько двох років, і це може спрацювати вже «Вау, подивися, що це у тата в тарілці?» І Вова у нас одразу показує: і мені дай, і мені. Тому, ем, якщо ви хочете говорити з дитинкою під час їжі з самого початку, ви можете говорити. Якщо ні, то це не є обов'язковим. Просто можна описувати смаки, там, наприклад, е- Там, ну, помідор, якщо дитинка бере помідор, наприклад, і кажете, мм, цей помідор такий солодкий. Ну, <laughs> я, мабуть, розповідаю, і ви відчуваєте, як мені це не дуже імпонує, але є люди, дійсно, яким це е, подобається. Якщо ви е, з таких людей, то, будь ласка, ви можете так і говорити зі своєю дитинкою. Але <laughs> я скажу, що діти, вони знову ж таки не дурні. І коли ми вмовляємо їх щось скуштувати, тоді вони це відчувають. Краще просто взяти той помідор і почамкати, бо діти і вушками теж чують все, і вони зчитують цю інформацію. А що це там так мама чи тато чамкає? Що це вони взяли таке смачне? І ось це такий природній більший інтерес, ніж просто сказати: ой, подивися, який смачний кабачок. В принципі, в мене все. Якщо є питання по цьому уроку, занотовуйте, з цього уроку занотовуйте і все обговоримо.